Всім привіт! Мене звати Софія, і я новий гравець в кампанії Вісника Підземелля. А ще сьогодні середа, і це означає, що сьогодні я їду на нульову партію до Влада з Альоною, щоб дізнатися більше про campaign, поролити собі всі стати і дізнатися більше персонажів Іллі та Альони, з якими ми будемо грати. Сподіваюся, все пройде супер весело, і я дізнаюся ще більше трошки про свого персонажа, але про нього я вам не розповім, тому що ви про нього дізнаєтесь вже з випусків.
Всім привіт! У нас сьогодні партія нуль, і я познімаю, як наша нова гравчиня буде ролити стати. Не переключайтесь.
Ні, не будуть. Ми ж не будемо знімати це.
Вони вже тут.
Ну да.
Продажі.
<laughs> Я вже готовий зніматись.
На що?
Знімайте.
Що знімай?
Вверх.
Вверх?
<laughs> Знімай вверх.
Знімай вверх. Одразу.
Так, значить, що ми робимо? Це блок. Значить, нам треба взяти.
Я загубила якийсь куб. Я загубила пірамідку. Де вона?
Д чотири?
Да. А, ні, в мене отакий Д чотири, вибачте.
Ну що?
Да, це, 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 це модні.
У, який цікавий, прикольний.
Зараз за, з, загалом дуже багато Д четвертих робиться отаким чином.
Дічі...
Отакі, да.
Ді четвертих.
Д четвертих. Це після файтера, там, де у мене різні акценти.
Д чотири.
Ді четверті кубики. Я.
Так, що ми будемо робити? Нам потрібно е, проводити на стати. Яким чином ми це робимо? Ми е, використовуємо стандартний метод е, чотири де шість, е, кидаємо, од- е, мінімальний прибираємо. Після цього робимо суму всіх інших кубиків, і це буде наша якась характеристика, потім яку ми будемо розкидати.
Але є невеличке надналаштування над цим.
Є нюанс.
А для того, щоб характеристики не були занадто низькі. Ось. А, якщо ми виролили сумарно взагалі всі характеристики сімдесят, е, менше, ніж сімдесят, то ми робимо це ще раз, цей процес.
Ага. Ага.
Я раджу не зупинятися, якщо у тебе буде менше.
Бо він виролив сімдесят рівно.
Да, я такий, та ладно, нормально, пограю.
Це стандартний ряд. Перекид. шістдесят дев'ять.
А це вже шість, да? Давайте ще раз.
шістдесят дев'ять менше. А скільки разів я кидав? Один раз?
Давай по новой.
Рази три.
Рази три, да?
Давай по новій.
Я три рази, два рази викинув менше, і третій вже сімдесят, і заїбався кидати.
Та господі. Так, тринадцять.
дванадцять.
Якщо що, я можу тобі свої кубики дати.
дванадцять, да.
Цими кубиками просто всі кидали характеристики.
Да?
Да.
О!
О!
Так.
Це прикольно.
А, одну п'ятірочку прибираю,
Це сімнадцять.
Це сімнадцять.
дванадцять.
Ми просто всі будемо дуже слабкі.
Бля. дванадцять плюс сімнадцять плюс десять плюс шістнадцять плюс дев'ять плюс шість.
сімнадцять.
Лох, да?
Якщо одна з характеристик нижче, нижче восьмої, то гравець сам може перекинути.
Початок чудовий.
У тебе не було нижче восьми.
Було.
А, мені один раз треба перекинути?
А, нижче
Ні, у тебе вісім, здається.
Нижче восьми.
восьми, вісім рівно, нижче восьми.
Да. Ще раз перекидуєш?
Е, да, повністю весь ряд. Але можеш взяти.
Ні,
Да.
Кріпатура на наступний день.
так.
І шість в силу просто. І,
А що в тебе за клас, Rogue?
Да.
і там, типу, athletics check, короче, е, такий, типу, просто схопив.
О, так.
Будь-яка характеристика дасть сімдесят. Навіть чотири.
Десятка найменша.
вісімдесят. Це вісімдесят.
Я, я на Дайстреї гублю куби, блядь. А ще в мене Альона їх ворує.
Да, да.
І вбиває.
Це правда.
Да.
Ворую, убиваю і обманюю.
Тут вообще бандитизм процвітає один за столом.
Взагалі це, це моя прерогатива як персонажа воровать, убивать, обманувати.
Так, ордер.
А десять мені не треба сильно сильно.
Свашбаклер ще від харизми.
А скільки за десять?
десять.
Е, Да, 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 але не знаю.
Ну, Arcane Trickster.
У вас і так дофіга маг- магів, тому я така.
Магів е, багато не буває.
Хай буде старий добрий.
Таке, а що у тебе не, не чотирнадцять ще?
одинадцять ще в мене.
одинадцять? То тобі просто треба зрозуміти, куди одинадцять.
А решта десятки?
Intelligence це інтелект.
Решта, решта чотирнадцять.
Єбать.
Е, Racial bonus. І абі- там ability improvement десь е, завалялися.
А, ну от, ability improvement.
Так, е, десь завалялися ability improvement, це у нас на класі, по-моєму. Да, від half харизму ж, плюс два. І по плюс одному кудись.
Угу.
А, блін, це ж який клас? дванадцятий?
Рівень, рівень, да.
Да, це дванадцятий рівень.
Рівень, да. Клас. Я давно не грала просто. <laughs> Який це клас?
Класний клас.
Дев'ятий Б.
одинадцятий випускаємось. Я вчора гуляла тут.
Ні, дванадцятий тебе ще на рік залишили.
Бо я тупа. Вчора звісно в одинадцять.
На, на- нас всіх.
О, тепер це правильно. Тобто десять, вісімнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, дванадцять, шістнадцять.
А чого тут мужик?
Я не знаю. Взагалі там, якщо далі подивитись, там не мужик.
Так це, типу, це раса.
Да, це ілюстрація до раси.
Це раса.
Сексісти.
Я квір-ельф, як ми вже
Цілий так, не потім. Так, е, з приводу одразу ми повинні обрати, я всім раджу завжди обрати бекграунд.
Slay.
Я зрозумів, що, що поки що це буде отак.
Criminal Spy. Ну, хорошо.
Треба буде Deception, Deception Stealth, але тут, скоріш за все, тут буде.
Criminal Swine.
Та тут так і буде, так, тут буде
Малює клоунський мейкап.
Я малював. Ну, не клоунський, але.
Дивись, як я знімаю.
Investigation.
Investigation.
А,
Переконання, артистичність, Languages, ти знаєш Draconic ще один, правильно?
да, я написала там Draconic, бо там типу є.
Кльово. Може, вона домовиться з твоїм драконом, яким ти маєш.
Може, і вона підпише, значить.
Зваблюю дракона. Як? Я знаю язик кохання драконів.
Так, значить, що у нас, що у нас Half-Elf? Що у нас Half-Elf? У Half-Elf шістдесят футів Dark Vision. А давай ми поролимо хітпойнти на дванадцятий рівень.
А так, давай. Я...
У тебе де вісім куточок. Правильно?
Д вісім це той, що ти загубила.
Це той, що якого в мене нема.
Да.
А, де, блін.
А там ще можеш взяти, якщо є.
Ще три.
Ні, це не він. Це він?
На шість.
А, давайте всі одинадцять. <laughs> одинадцять.
сімдесят вісім хітпойнтів виходить. Тепер ми вводимо number roll сімдесят вісім хітпойнтів. І вона нам каже, що у тебе сто два хітпойнти.
Нічого собі.
Ну, lucky прикольний, тому що ти можеш поролити.
Да.
А там типу видно? Attack roll, ability check. Attack roll, ability check, saving throw.
Ну, я можу це, ну, щоб до двадцять перекидувати.
Ні, ні, додатковий D двадцять. Так, е, на одинадцятому рівні, е, коли ти робиш ability check, який, у якому ти додаєш proficiency бонус, а це, типу, майже все, що ти робиш.
Реально майже все.
Е, то якщо ти ролиш на, на D двадцять дев'ять або менше, то ти, то, то ти на це, да, ти на це забиваєш, це, це десять.
То це рахується десять. Кайф.
Я провтикав, бо мене Альона обзивала.
Просто як мінімум якісь е, приблизні вепони для того, що я розумію.
А.
О, я взяла тоді кінжал.
Окей, п'ять кінжалів, да.
Кімжан.
П'ять кінжалів. Два кінжали. А скільки мені можна?
Та бери п'ять.
Що завгодно.
Я хочу два кінжали.
Ну дивися. Один можна ротом тримати, ногами, руками.
Але, але подумай про те, що у тебе десять сили, і якщо ти візьмеш дві кувалди, то ти вже перегружений.
Ророноа Зора.
Ну, так можна їх просто потерять.
Да, да, да.
Один потерять, один поломать.
Ні, я хочу цей два кінжали і, і арбалет.
Це з, з однієї руки, але у нього менше damage.
Да. Я знаю.
А хіба не немає hand crossbow, чи його тут?
Є hand crossbow, він так ручний.
А.
Hand crossbow, да.
Ні, ну є же light ще, є важкий.
Угу.
Ну і ці, мабуть, дротиків я б взяла.
А, ну да, я чекаю. Дротики.
Дро- Дротики.
Дротики. Угу.
Штучок. двадцять. <laughs> Да, хорошо. Та й все.
Окей.
Що мені ще?
У нього прикольно накидки.
Він це такий приємний.
Так у нього з каміння таке можна.
Ні.
Він маленький, але дуже-дуже тяжкий.
Чого?
Так приємно його в руках тримати.
Угу.
Він же мало того, що їм б'ють елементальним дамагом, да.
Це їй, мені здається. Или маленький, але дуже
Да, да.
Да.
тяжкий.
Вона мені постійно каже, що в мене маленький Д чотири.
У вас маленький.
Да, в нього малесенький Д чотири.
Да.
Ну глянь, реально він менший, ніж
Покажи.
Та нормально, нормально Д чотири.
звичайний.
Що ти? Він просто холодний, потрогай його.
Середній. Це просто, це в нас просто руки великі.
Да, да, да.
Ну він
Твій Д чотири, Д
У мене просто.
малесенький.
чотири хлопця, за якого тобі не треба переживати.
У мене просто один, два, чотири менше іншого, таке буває.
Плюс тринадцять на stealth, плюс тринадцять на Sleight of Hand.
Nice.
Блін, вона нас обікре в перший день.
Deception плюс одинадцять.
Можливо, такий був план.
Об, обкраде, обікре.
О- Обікре.
Це фамілія для персонажа.
<laughs> Да.
Але, але,
Обікре.
Французька.
але її можна наїбати. У неї Passive Insight одинадцять теж.
О, ну.
Вона вміє наїбати, але її також можна.
<laughs>
Це точно магічний кінжал, да?
It works both ways.
Давайте. А можна?
It
Да, можна його експортити.
О, кайф.
Вдягнуто все вообще.
Да, я просто.
Так воно все, ж- все ж десь.
Угу.
Все, що, все, що є, все вдягнула на себе.
Да, да, в мене тут два кінжали, отут ж короткий меч в зубах. Я така.
Це сімнадцять.
І купа дротиків ззаду.
Озброєна.
Да, отак.
Озброєна до зубів просто.
Ні, хоча ні, е, тут складно обрати, у файтера там все чітко, там ти знаєш.
Ти? Ти можеш взяти.
Трьох штук. А це просто покрити всі. е, Треба два skill взяти, коротше. І типу покрити всі скіли.
Ні, прикол, прикол, що у неї всі скіли дублюють мої.
Да. Тобто я буду як ти, тільки краще.
Да.
І з більшими, ку- і з більшими кубами.
Технічно Рога краще, а- але, але вона не спелкастер.
До речі, ні. А, блін, якщо ж.
У неї більше демеджа, а у тебе е, більше варіативності
Я твій, твоя дочка маминої подруги.
Да, да, да. Да, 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 да.
Бард, тебе бард, так барди класні.
Слухай, Ілля, ти ж можеш поміняти. Тобі Влад пропонував.
Та ні, типу.
Подумай.
Я почекаю, поки він помре, ребята.
Да.
А до речі, дядечко ж прям дядечко з Джекі Чана, да? Це який ще одне.
Нарешті!
Що ніхто не.
А, а що це такі? А який референс? Всі ці? Нас просто дивляться якісь малі потім.
Так, а слухай, е, зніми відео, де ти про нього розкажеш, як Інеса
Да, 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 да.
Я, я так і хочу зробити.
пропонувала. Да?
Да, про цих всіх.
Угу.
Я, до речі, передивлялась Джекі Чана роки чотири тому, ахірі.
Да.
Ну, типу, все ще, все ще кайф.
Він, він, він все ще офігенний, да. Він все ще офігенний.
У тебе теж актор?
Ні, нема.
А ти просто скажи, який в тебе скіл.
Мені, дов... Мені, блядь, довелось брати ability score improvement.
Давай актора візьмемо, хай буде.
У мене головна характеристика була шістнадцять.
Воно, типу, воно реально корисно. Increase your charisma score by one.
А зараз?
А зараз у мене скільки харизми?
вісімнадцять.
О.
Ну, хоч щось.
Advantage to charisma checks. Ага.
А їй треба прям така висока харизма для персонажа? У неї основна стата, е, що, intel?
Ні.
Чи Dexterity?
Dexterity. Dexterity все. Це усі класики Dexterity.
Ну, Dexterity в мене вже двадцять.
Прикол. Ви просто обговорюєте по- підвищити, я думаю, що може це основна.
Просто у Роги. <clears throat> Ні, просто щоб не, не парних не було.
Ага.
Бо, типу, від цього сімнадцяти те ж саме, що шістнадцять.
А, все поняла.
Ну, типу, немає різниці.
А, ага.
Чи, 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 чи вона сімнадцять, чи, чи вона шістнадцять.
Ага.
Alert, вона казала, здається.
Alert, да, точно.
А, да.
О, Alert це кльова штука, до речі.
Я казала alert. Може, alert тоді взяти? Давайте alert.
Alert прям дуже прикольна штука.
А що, а що він піднімає? Він піднімає wisdom.
Е,
Wisdom корисніше підняти, мені здається.
Так і там ще плюс п'ять на Perception, мені
Да.
да, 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 да.
здається, ну це дофіга.
І climb, е, не climb цей.
Плюс п'ять на ініціативу.
І не можеш бути за surprise.
Mm.
Вообще топ.
Ну, давай тоді alert брати. Нахер того актора.
Other creatures.
Ні, я щось думала, що вони взагалі як люди живуть.
Ні, тут фігово буде.
Прикол. Да? А на столу?
Бо тут да.
Хтось хоче е, чай або каву?
Я хочу каву, у мене є там.
Так, який у нас далі план?
Далі у нас план, нам потрібно. Значить, по-перше, послухати загальну інформацію по тому, як ми будемо грати, а по- а по-друге, пошейдити якісь відомі, від- відомі факти. Е, а якісь е, специфіки персонажів, які можуть е, бути цікавими або конфліктними, наприклад.
У Деморна просто.
Да, я бачила останній епізод, там, де ми повбиваємо один одного. Чому? Тому.
Він просто дуже специфічний.
Не розумію, як камера так рівно стала одразу. Хоч ну потім так рівно, щоб не, не надулося.
Мошечка, дайте грошей.
Прошу.
Да? Це твій мікрофон.
Це мій мікрофон. Це мій мікрофон. Є багато мікрофонів, але це мій мікрофон.
Мікрофон.
Так. Трошки більше по центру стало. Шість. Отак.
Так. Сьогодні одинадцяте що? Травня.
Травня.
Травня. І у нас сьогодні перша, перша зйомка з новою учасницею.
Травня? Серйозно?
Софія, привіт!
Всім привіт!
<laughs> Ем, порція нуль у нас вже була. Сьогодні у нас перша гра. Подивимося, що з цього вийде. Ілля вже налаштувався.
Я довольний.
Влад теж налаштувався. Махни. Не кряхти, а махни.
Я, я дуже старий для цього дерьма.
Старовій. Так, тому подивимося, що у нас вийде в кінці, але ми вже, бачите, дуже <laughs> налаштовані. Ілля скоро йобне.
Ця.
<laughs> Йобне цією штукою.
Все.
Йобнеться.